Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас подивитися, як Харків готується до зустрічі нового дві тисячі двадцять третього року. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Як завжди, ми будемо перекладати інформацію про побачене з англійської мови на українську. New Year's celebrations have been moved to the metro this year. Новорічні святкування перенесені цього року в метро. Saint Nicholas' assistants invite children to his house every day from ten to four. Помічниці Святого Миколая запрошують дітей до його будиночку кожного дня з десяти до чотирьох. This is how the house looks from inside. Ось як будиночок виглядає зсередини. Children have the opportunity to take a photo with Saint Nicholas and his helpers. Діти мають можливість сфотографуватися зі Святим Миколаєм та його помічницями. Each child gets a letter from Saint Nicholas. Кожна дитина отримує листа від Святого Миколая. In the letter, Saint Nicholas wishes the children a happy new year and Christmas. У листі Святий Миколай вітає дітей з Новим роком та Різдвом. Festive performances are held for children every day at ten in the morning, at midday and at fourteen thirty. Святкові вистави для дітей проводять щодня о десятій, опівдні та в чотирнадцять тридцять. Two other central metro stations are also festively decorated. Дві інші центральні станції метро також святково прикрашені. These are metro stations Історичний музей and Південний вокзал. Це станції метро Історичний музей та Південний вокзал. All supermarkets and shopping centers try to create a festive atmosphere. Всі супермаркети та торгові центри намагаються створити святкову атмосферу.
You can buy a variety of sweet products for the holidays. Можна придбати різноманітну солодку продукцію до свят. Сподіваюся, що відео було для вас цікавим та пізнавальним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!